Привіт, друже! Ти також любиш сезон Нового року та Різдва? Якщо ти дивишся цей ролик, це означає, що ти маєш велике значення для торгової марки Будмікс. Сьогодні я хочу тобі в дечому зізнатися. Ех, скільки класних ідей було в моїй голові з початку року. Але хіба можливо було втілити все це в такий непростий час? Я й досі шукаю рішення, що все-таки сильніше – війна чи наші зусилля рухатися вперед? Ну ось і завершується цей рік. Так, він був складним. І, мабуть, для тебе теж. Але потім ми разом подумали, та хіба цей рік це тільки втрати? Ні, це і здобутки. Кожен, хто ось тут працює, став дуже цінною людиною для компанії. Кожен з наших партнерів, клієнтів став ближчим і важливішим для нас. І як би я хотів вкласти всю глибину змісту в це коротке слово «Дякую». Я розумію, моїх працівників ніколи не повинен згаснути командний дух. А як інакше? Все, що ми зробили, ми здобули це разом.
Listen to me, tonight you can let New Year in. Open your heart. Merry Christmas. I am always by your side. We don't have to run and hide. Darling, let's remember every perfect moment.
Знаєш, зараз в мене з'явився якийсь азарт. Перемогти всі зовнішні перепони, мотивувати свою команду на щасливий Новий рік. Бережіть своїх людей. З ними життя набуває сенсу.